Так, добре, не знаю навіть, як це описати.
I don't even know how to describe this. I was standing in line at the bank,
Я просто стояв в черзі у грошівні. І переді мною стояли три людини до найближчого доступного касира.
and I'm about three people behind the first available teller.
І таке, як люди раптом починають розходитись до інших вільних касирів.
And the people are just like sort of filing in and out, going to the available tellers.
І ось вже моя черга.
Suddenly it's my turn, and the guy behind me, right before I go up, says something incredibly offensive.
Але людина позаду мене, прямо перед тим, як я підійду, сказала раптом щось настільки жахливе і образливе, що я навіть не хочу це повторювати.
And so offensive that I don't even feel comfortable saying it. I would never say it.
Я ніколи такого не скажу.
And the fact that anybody said that gets me kind of angry.
І сам факт того, що хтось може сказати щось подібне, мене трохи злить.
And I'm looking at this guy.
Я подивився на цього хлопця.
What the heck is going through your head that makes you think it's okay to talk to me like that?
Що здохло в твоїй голові, що ти вирішив, що можеш зі мною так розмовляти?
And so I grab him.
І я хватаю його, хватаю міцно і чпеньк!
I grab him hard, and I bop!
Я чпенькнув його голову об свою голову.
I bop him on the head with my head.
Я реально його чпенькнув.
I give him a head bop. Oh, and he doesn't appreciate that.
А, йому явно це не сподобалось. Він не хотів би, щоб із ним коли-небудь це сталося ще раз.
He'd rather not have that happen, that's for sure. But I bop him again.
А я чпенькнув! Я чпенькнув знову! І я говорю йому, щоби він більше ніколи такого не казав.
And I say, don't you ever say that.
Ти можеш образити чиїсь почуття.
You can hurt someone's feelings.
На цей момент до нього вже дійшло моє повідомлення.
And he gets the message at that point.
Він реально його зрозумів.
That's when he understands.
І мені сумно.
It makes me sick. It makes me sick to my stomach to even think of it.
Мені дуже сумно від думки, що хтось міг сказати щось подібне.
That someone could say that? I'm sorry it's so riled up, but you can't say that.
Вибач, хлопче, що так жорстко, але так говорити не можна. Не говори так.
You can't.
Більше ніколи.
Not anymore.
Взагалі, тобі пощастило, що я за тебе серйозніше не взявся, розумієш?
You're lucky I don't get a little more serious with you, you know? Cut your nuts off, huh?
Відріжу тобі яйця, а? Не їби мені мізки, чоловіче, не їби.
Do it. Don't fuck with me, man. Don't fuck with me.
Я виїбу твої яйця, а?
I'll fuck with your nuts, huh?
Я їх виїбу.
I'll fuck them off. I'll cut you into little pieces, huh?
Я тебе на маленькі шматочки поріжу. Ти думаєш, не поріжу?
You think I won't cut you? You think I won't cut you into little tiny chunks?
Я те, сука, на маленькі шматочки поріжу, реально тобі кажу. О, ти мене зовсім не знаєш. Скажіть йому, хлопці. О, реально поруби. Ти з ним краще не вийобуйся. Він виїбе твої яйця.
He's the one, okay?
Ти мертвець.
Yeah.
Це мої хлопчики, вони завжди зі мною.
These are my boys, and they're always with me.
І підтвердять будь-що, що я скажу.
And they support what I say.
Дякую вам, хлопчики.
Thank you, boys. We made the boss happy.
О, ми порадували боса.
Yeah, yeah.
Так, бос тепер щасливий. Так, це перемога, та. Ну добре, сьогодні різати тебе не буду.
So I'm not going to cut you today.
Бос проявить милосердя. Я проявлю...
I'm going to cut you some...
Бос проявить милосердя.
The only thing I'm going to cut you today is some slack.
Сьогодні я проявлю до тебе милосердя, добре? А, я зрозумів, я здогадався.
I got it. I figured it out. I can handle it.
Я з цим зараз розберусь. Хлопчики, ви на мене трошки тиснете, добре?
Giving me a little bit too much, all right? I need you to back off, okay?
Мені потрібно, щоб ви з'їбались, домовились.
Fuck off, boys.
Від'їбіться, хлопці. О, чорт, як же ж так?
О ні, бос не радий. Муха обісрався.
You know what?
Знаєш, я не люблю казати «від'їбіться» своїм хлопчикам.
I don't like saying fuck off to my boys.
Вони такого не заслужили.
They don't deserve that.
But that's the sort of person that I have to be.
Але такою людиною я маю бути.
Because of people like you.
Тому що є такі люди, як ти. Ти робиш гірше нам усім.
You make it rotten for all of us. And it's just not fair.
Це просто нечесно.
And I'm just not gonna take it anymore.
Мені це набридло. Ти маєш змінитись.
You have to change. And I take his head into my hands and I bop him one final time.
І я взяв його голову у свої руки і чпенькнув один останній раз. І він щез.